Всім привіт! І це мій другий аккаунт. Так, це я. І я хочу поподробніше розказати, що я тут буду знімати взагалі. Ну, я тут буду знімати ігри, які дуже милі. Бо я не знаю. Ну, бо мені подобаються милі ігри. Вони дуже класно. Одним словом. Е, На фоні ви бачите одну з ігор, яких я зараз граю. Випробовую і дивлюся, чи підходить вона для відео. Чи взагалі така гра буде залітати. Я можу робити реклами тут викладувати, того що, <laughs> ну, потім розкажу поподробніше. Ух, ёлки-палки, ці реклами. Ай, ладно. Ну, одним словом, я тут буду знімати мі- милі ігри, як я проходжу якісь ігри, як я проходжу якісь ігри в Роблоксі і так далі. Я не обіцяю, що монтаж буде відео дуже класним, але й не обіцяю, що відео буде дуже цікавим, бо я не вмію знімати цікаві відео, в принципі. Я вмію придумувати там свої тренди. Один із трендів, який я придумала, це відео, яке там залетіло на дуже багато просмотрів. Здається, е, про як його там, про монстра, типу, що боїмося ми їх тільки із-за музики. Так далі. А на цьому аккаунті, ну, коротше, просто підписуйтесь, я буду старатися викладати сюди відео.